Усе своє професійне життя вони завжди були, так би мовити, поза кадром. Хоча у самій гущі подій усе підмічали, перепускали через своє серце і виносили на суд глядачів, слухачів і читачів свої творіння. Сьогодні ж вони герої свята. І самі в об'єктиві фото та відеокамер. Це журналісти, головно ветерани журналістської праці. З нагоди професійного свята Рогатинська первинна організація спілки журналістів України організувала для своїх більш досвідчених колег день релаксу і знайомства з історією краю. Вони звикли творити. Зазвичай журналісти різносторонньо розвинені особистості. У багатьох, крім журналістської діяльності, інші уподобання – віршування, спів, вишивання, кулінарія, городництво. Усе, що народжує і животворить, це про них. Тож, як творилась історія нашої малої батьківщини, журналістам було вельми цікаво. Виконувач обов'язків директора історико-краєзнавчого музею Опілля Роман Ясінський провів змістовну екскурсію експозиційними залами музею, познайомив з діяльністю гончарної майстерні. Секретар місцевої спілки журналістів Галина Богун привітала майстрів пера і ясної думки з професійним святом, передала сердечні вітання від міського голови Сергія Насалика з побажаннями здоров'я, добра і перемоги.